Дивіться, через один контур ущільнювача ми даємо аркуш паперу формату А чотири. Ну, ось так воно тримає. По петльовій стороні, яка була сама проблемна, так само було. Вам покажу, що це через один контур ущільнювача. Тобто ми не робимо аж ось так, а тільки ось так. Я притискаю, закриваю ручку. Дивіться, ручка до кінця закрита, бо вона раніше до кінця не закривалась. І зараз тягнемо. Так само. Хочете побачити, як то було на початку? Дивіться далі. Протяг, шалений протяг з пластикових дверей. Цей порох – це індикатор того, що тут є серйозна проблема. Причина, дивіться, ущільнювач, він просто фізично розсипається. Але це не все. Дивіться, ще склопакетний ущільнювач. Бачите, що з ним сталося? Він також фізично розсипається. Ну ось дивіться, в якому стані ущільнювач. Ну і вгадайте, що це в нас за профіль, що цей ущільнювач сипеться. Зараз покажу. А ось у нас і назва. Профіль ві ді ес. Оце халтура така. Ось так ми монтуємо склопакетний ущільнювач. Це каучук, резина. Він не буде розсипатися на сонці, як той, що був попередній. Буде слугувати, ну, насправді довго, я думаю, мінімум десять, може навіть двадцять років з нашого досвіду. Друзі, іноді приходиться, окрім такого нормального ущільнювача, встановлювати ще ось такі самоклеючі, тому що подолати всі ці нюанси з виробником тих вікон, ну це просто капець. Бо тут, ну, ми перевіряли, була реально прям така шпарина, тобто ось цим турбогвинтом під час монтажу, ну коротше, тут питання більше до монтажників, що вони утягнули цим турбогвинтом вниз, опустили, і тут в нас рамна частина достатньо перекриває стулку, а ось в цій частині вже все, є шпарина в пару міліметрів. Нам нічого не лишається, як тільки наклеювати ось цей ущільнювач, щоб не було тут понизу по підлозі протягу. Після того, як наклеїли ущільнювач, ось так це виглядає, то воно вже добре притискає, і тут можемо гарантувати, що не буде проблем. Ой, це просто капець.